Доброго дня всім! Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. Сьогодні на огляді в нас такий прекрасний електроінструмент, як болгарка від фірми HAISER. Модель її GA-5030SE. Це йде як копія одномодельної болгарки від фірми Makita. Перейдемо до розпаковочки. Значить, що нас чекає всередині? Чекає в нас всередині ручка, яка тут, в принципі, ну, можна використовувати, але з габарит болгарки, з ваги болгарки, ну, вона потрібна в будь-якому випадку. Але, ну, використовувати її можна і не використовувати, в принципі. Ручка, звичайна пластикова, не, як то кажуть, не антивібраційна, але це не важливо. Сам щиток. Сам, ну, як то кажуть, защитний кожух. Сама болгарка з ось такою великою зручною кнопкою, яку ввімкнути можна, то кажуть, одною рукою. І з такою досить зручною великою клавішею фіксації круга. Вона, ця болгарка, вона йде на 125 круг. Також кабель в ній йде з своїм таким, з такою липучкою на кабелі. І, ну, в даному упакуванні тут йде ще скручена ось таким типу дротиком. Також щодо комплектації. Тут йде інструкція з гарантійним талоном всередині. Також йдуть запасні графітові щітки. Бо болгарка йде щіткова. Так. Йде ключ. Також щодо самої болгарки по її характеристиках. Її характеристики: 1000 Вт потужності, 1 кВт її потужності. Вона йде з регулятором оборотів.
Регулятор йде звичайний. Не, типу, як то кажуть, порівневий. Регулятор йде звичайний. З регулятором оборотів. З, що головне, з плавним стартом. Це дуже добре. І також тут в ній йде по системному, тут йде штатна електроніка, яка буде під нагрузкою, наприклад, під час різу там, чи під час будь-якої роботи з нею, тут буде йти підтримка оборотів, ну, виставлених на цьому регуляторі. Вона йде з підтримкою оборотів. Кабель тут 3 метри, якщо я не помиляюсь. Так, тут ніби кабель йде 3 метри. Вага болгарки, ну вона досить легка, вона досить зручна. Кнопка включається дуже легко. Також кнопка фіксується. От. І виключити її вона дуже легко вмикається. Ну, зручна. Можна просто сказати, що це копія 5030 Макіти. Редуктор тут металевий всередині, бачу. Кожух також одівається. Ну, не йде, як то кажуть, швидкозмінний, типу кут повертання. Тут йде на звичайному такому гвинті. Ось. Під фігурну викрутку. Бо є на деяких болгарках, що вони йдуть з цим. З швидкозмінним, щоб можна було швидко змінити кут. Щодо болгарки, щодо її роботи. Давайте я включу так, якраз зараз мінімальні обороти. Чекай, блін, я закрив. Це мінімальні обороти. Даю зараз також і давайте тако максимальні накрутимо. Максимальні обороти. Йде плавний старт. Чути по звуку, що йде плавний старт. Болгарка досить зручна. Відкручується вже це.
Щодо болгарки, замовляв я її, кому потрібно, звертайтесь в коментарі, я обов'язково дам контактні дані, де можна таку придбати. І якщо комусь цікава ціна, також пишемо в коментарях. Я все в коментарях, я все відповідаю. Хто ще не підписаний, підписуємось. Хто підписаний, але ще не поставив дзвіночок, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Всім дякую!